Вітаю всіх! Хочу поділитися ще одним своїм сном. А наразі, якщо буде багато мені таких цікавих і корисних снів снитися, то я буду частіше з вами ділитися. І сон був про те, що я була в кімнаті, була знайома моя доросла зі мною в кімнаті, і був мій чоловік Кирил в кімнаті. І ще одна людина, але я її точно не пам'ятаю. І тут я бачу, що я в одній кімнаті, Кирил в іншій кімнаті. І в цій в іншій кімнаті з'являється величезний телевізор, просто величезний. Ну, може, він там стояв, знаєте, він як ніби вмикнувся. І там починають, там нема кар-, ну, на, насправді я не бачила ніякої там такої інформації, просто якась то картинка, і йдуть від цієї картинки вібрації такі колами, отак, чук, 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 отак от. Це все йшло, і воно йшло таким, як ультразвук такий. А, я не можу його зараз передати, але там якийсь то був звук саме. Не було, знаєте, такої інформації, там, добрий ранок, ля-ля-ля, такого не було. А був якийсь той ультразвук. Я дивлюся, думаю, дивно, взагалі, нащо вмикнули телевізор і вмикнули ось це, могли б щось нормально вмикнути. І, ну, і все. І тут я бачу, як змінюється психіка Кирила, тобто як змінюється сам Кирил. Він там поруч з телевізором, і ще якась то людина була поруч з телевізором. І вони змінюються. На мене це взагалі ніяк не впливає, тобто я цього не, не впитую в себе. А на, на мою знайому трошечки теж впливає, але вона швидко виходить з цього стану. І я дивлюся, що Кирил стає просто, він стає якийсь то, ну, я не можу сказати, що це зомбі, не зомбі, але його психіка, ну, як психічно хворі люди, так і тут. Тобто він не розуміє, де він знаходиться, що він, хто він взагалі. Отак от йому треба щось робити, треба щось діяти. Отак, отакий кіпіш, якась то тривожність. Ну, такі, ну, я думаю, ви розумієте, про, про який я стан я кажу, ось такий. І я розумію, одразу у вісні я розумію, що це впливає телевізор. У ці хвилі вони і так впливають на людину, що людина стає психічно хворою просто в моменті, вона починає тривожитись, вона починає панікувати, починає якісь дії робити, які зовсім не потрібно робити, починає думати якісь негативні речі. Це все з кожним, ну, з кожною хвилиною примножується. І я починаю словами виводити його з цього стану. І Знайома теж допомагає іншій людині, там, яка була теж. І я кажу, це виходить, що телевізор, кажу, так впливає на, на їх психіку. Я кажу, треба точно вимкнути, ну і треба виводити їх. І у мене вийшло, воно ще не до кінця, Кирил тоді у вісні повернувся, але він хоча б почав розуміти, що що, що з ним коїться. Бо там він не розумів, що з ним коїться, і він думав, що я якась тут дивна, взагалі чого до нього пристала, якщо він нормальна людина і нормально себе веде. Але зі сторони це не виглядало як нормальна людина. І з цим сном, там потім далі ще інші були сни, і я прокидаюся і запам'ятовую саме оцей фрагмент сна. І я думаю, ну, приснилося, приснилося. Потім я з цим ходжу і розумію, розумію, що ось так через телевізор, взагалі через будь-який екран, будь-який екран, неважливо, навіть на вулиці є екрани, які просто рекламують рекламу. Ну просто через них йдуть вібрації певні, і йдуть не, ну ви розумієте, нікому не вигідно, щоб йшли благісні, радісні емоції, щоб люди були щасливі. Той, хто це крутить, і той, хто хоче навпаки іншої енергії. І вони таким чином це транслюють. Але, знов-таки, не всі люди можуть це побачити і це почути. Тобто вони дивляться картинку. На картинці там якісь то напій рекламують, чи якусь то їжу, чи ще щось. І ми не бачимо цього. Тобто ми бачимо картинку, але за картинкою стоять певні вібрації, закладені і певні енергії, які випромінюються через телевізори, телефони, через екрани, через радіо, через оці всі, там, де ще звук може випро-, там, де людина поглядом швидко так може ем, пройтись, отак от, і зачепити погляд, то все видає вібрації. І люди, які несвідомі, які взагалі не, не почали займатися собою, своїми думками, думати позитивно, наприклад, розуміти, що багато ем, інформації зайвої, вони заважають жити, що треба якось очищати себе від зайвої інформації. І ті люди, які цього не розуміють, вони просто це все поглинають. І з часом зараз, особливо мені приснився цей сон саме от на днях. Тому ця інформація дуже важлива, тому що вони, напевно, будуть це все при, м, усилювати. І це все буде прогресувати. Тому наша задача обирати, що ми дивимося, обирати, скільки часу ми приділяємо взагалі екранам, різним екранам, особливо ну, телефонам, телевізорам, це прям особливо. На вулиці йдете, дивіться на дерева, дивіться на природу, слухайте, заплющуйте очі, слухайте пташок, не дивіться на екран, якщо є така, ну, якщо ви там їдете в дорозі, дивіться на дорогу, не дивіться на ці банери, на ці екрани, реклами, не треба вам цього, це просто зайва інформація, яка блокує, ну, засмічує, не блокує, засмічує ваш розум. І потім дуже важко, насправді, ну, все реально, але важче, коли там в розумі є сміття, його діставати. Це е, потребує часу. Тому не захламляйте, будь ласка, свій розум, свої думки, і краще одразу в моменті зупиняйтеся і зосереджуйтеся на собі і своєму тілі. І тоді ніякі вібрації, ті, які випромінюються, не будуть на вас йти. І я пам'ятаю, Сідар казала про якийсь то фільм, я не пам'ятаю назву, але там були окуляри, що людина одягала ці окуляри, йому потрапили такі окуляри, і він бачив істину насправді, що є. Це дуже старий фільм, я бачила фрагмент цього фільму, я ще теж не подивилась, але я не пам'ятаю, як він називається, можливо, ви знаєте назву, то можете написати в коментарях. От, то це, я думаю, схожий фільм зі, з моїм сном, але знову-таки, раз мені зараз цей сон приснився, то важливо наразі ще пильніше слідкувати за цим. Дякую за вашу увагу. Якщо є питання, задавайте в коментарях.